Ікона ангела-охоронця в білій рамці е, кидається в очі серед всіх класичних рам. Її дуже е, видно, вона привлікає своє внимання. Е, Дана іконочка виконана з металу, вилита з металу, потім покрита сріблом. Сам ангел е, в позолоті, іконочка Спаса Нерукотворного також в позолоті. Внизу напис залитий ювелірними емалями. На тканинній такій основі, потім рамочка, прикрашена це все рамочкою, дана іконка підвішується на кріплення. Один із цікавих варіантів для подарунку, гарно, вважаю, буде виглядати дана ікона в будь-якому стилі дизайнів, квартир, офісів і тому подібне. Сайт Іконна Лавка, в нас дуже великий вибір срібних ікон. Переглянути весь асортимент ви можете на нашому сайті в розділі срібних ікон. Чекаємо на ваші замовлення, будуть питання, звертайтеся, з радістю допоможемо вам з підбором ікони.